Усім доброго раночку! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, ви не пожалкуєте. Ну і з вас лайк. Якщо вам не сподобається це відео, то в кінці приберетеся. Ми починаємо. Присвячується саме пошуку роботи на Кіпрі і житлу. Не пила і не варто було починати. 14 січня. Я на Кіпрі. Подивіться, як я вдягнена. І що навколо мене. Це не погода, це якийсь рай. Але я такої погоди не пам'ятаю вже 2 роки. То було набагато холодніше, ніж я пам'ятаю. І сподіваюсь, я не пропустила свій автобус. Тому це просто велика лотерея, яка погода буде взимку на Кіпрі. Але ця зима щось неперевершене. Я перший раз не хочу звідси поїхати. До цього 2 роки я така, ну, зараз відпрацюю і поїду далі. Відпрацюю і поїду далі. Як ви розумієте, я відпрацьовую і не їду нікуди далі, але цього року в мене такого бажання вже немає. Я просто хочу кайфувати на Кіпрі, знайти класну роботу, пустити вже коріння тут і заробляти на майбутнє. Такі от у мене грандіозні наполеонівські плани. І зараз я якраз пошуку роботи. Цей влог присвячується саме пошуку роботи на Кіпрі і житлу. А поки що ми їдемо в лікарню забирати мої аналізи. З минулих відео я захворіла сильно минулого місяця, позаминулого місяця. У мене почалися проблеми з печінкою, тому зараз я повинна постійно робити аналізи, щоб відслідковувати, як почуває себе моя печінка. Так виглядає державна лікарня в Паралімні. Тут я лежала в лікарні тиждень, десь там, у тому корпусі. І зараз піду забирати свої аналізи. Але територія мені дуже подобається. Дуже красиво. Так, аналізи я забрала. А сказати, що я щось зрозуміла, це нічого не сказати, бо я не зрозуміла, але Не знаю, наскільки вам цікаво чути взагалі про лікарню, але скажу коротко. У мене найголовніший показник – це білірубін, через який у мене були жовті очі і все тому подібне. І якщо 2 тижні тому він був, як я подивлюся, 12,5 на старих знімках, то сьогодні у мене 4,19. Так що я реально одужую. Ура, ура, ура! Все, погнали їсти. Сьогодні я хочу сходити в якусь кафешку поїсти, а не вдома, бо це нудно. Ось цю кафешку я щось останнім часом постійно ходжу. Мені тут подобається чайок, бо каву мені не можна. І тут смачна їжа. Чайочок взяла, таку штучку мені дали. Коли буде готова, воно продзвонить. Ну, добре, вид у мене на дорогу, але яка різниця, <laughs> якщо мені буде смачно. Подивіться, яка краса. Звісно, кожного разу вони змінюють те, як вони подають, але, в принципі, мені подобається. Угу. Ну що, не пройшло і 3 годин. Ладно, 2,5 години я їхала. І нарешті я в Лімасолі. Я вам нічого не розказала, до речі, чого я тут. Бо у мене завтра намічається інтерв'ю на роботу. Я одним відмовила, з іншими домовилась, але про це пізніше. І тому я вирішила, а чого ломитися завтра зранку, якщо можна потусити в Лімасолі одну ніч.
Чисто вчора мені прийшла ідея в голову, а чому б мені не зняти номер десь в готелі чи в хостелі, переночувати в Лімасолі і вже нікуди не бігти зранку, а спокійненько дійти до місця співбесіди. Ну, правда, ще у мене ніяк не вийшло зранку приїхати, бо автобуси зараз дуже дивно ходять і за Анапу майже нічого не ходить в Лімасол. Тому краще було все ж таки з вечора. Коротше, знайшла вчора швиденько номер, це як апартаменти такі, дуже маленькі, 40 євро. Для Лімасола це класна ціна, 40 євро за ніч. Зараз подивимось, наскільки воно виправдовує картинку в букінгу. Якісь бокси зараз будемо відкривати. О, Господи. Нормальний рум-тур. Коротше, одразу от двері, заходите, кровать на двох людей. Класно, велика. Таке маленьке місце, щоб щось пописати, шкафчик, кухня. І там ванна кімната. Ну, по-моєму, вообще шикарно. І простору, в принципі, багато. Я більш ніж задоволена. За 40 євро я отримала шикарні апартаменти, шикарну кімнату. В такому навіть жити можна. В принципі, що я кажу? Я в такому просторі маленькому прожила майже рік. Тому класно, класно, мені подобається. А зараз я в пошуках нової роботи. Поки що я працюю в Grecian Bay барменом, але вже все, вже мені набридло ця робота, я хочу її змінити на щось більш круте, більш оплачуване і, можливо, почати знімати свою власну квартиру. Це у мене от такі от грандіозні плани. Я не знаю, наскільки все це буде можливо зробити. Ми подивимось, поки що все відштовхується від пошуку роботи, тому я в Лімасолі. Вчора у мене була типу така онлайн співбесіда з однією компанією українською, але вони пов'язані з трейдингом і криптовалютою. І коли вони мені сказали, що моя зарплата буде нараховуватися на криптокошельок, я така: I'm sorry, what? Окей, я не дуже розбираюся в цьому, і, можливо, суперхороші люди, і ніхто нікого не обманює. Але що менеджерка вже сказала, що їх компанія більш схожа на казино, і туди приходять люди з грошима, які дуже азартні. Я така: щось якось попахує чимось незаконним. У мене, в принципі, інша вакансія теж на приметі є. Подавалася як офіс-менеджер. От завтра у мене якраз співбесіда тут в Лімасолі. Подивимось, що там за умови. Також завтра у мене в планах подивитися одну квартиру або дві, як складеться. Просто погуляти і насолодитися Лімасолом. Взагалі зрозуміти, чи хочу я це, чи не хочу. Не знаю. Давайте їсти. Щось я хочу їсти. Тут вийшла шукати їжу, подивіться, яка краса. Ой. В Айя Напі мені цього не вистачає, цих всіх ліхтариків. Але, щоправда, і новорічного настрою в мене вже немає, тому ці всі ліхтарики, ну так, просто прикольно. Мені вирішили принести спочатку солодке, ну добре, боже, як красиво виглядає. Ой, блін, тяжеле. І ось мій салатик. До речі, це кафе «Тукан». Воно схоже українське, чи що, я не знаю, тут сирники, борщ є, котлети з пюрешкою, але я все-таки вибрала Цезарь. І мені не можна приносити перше солодке, бо я його починаю їсти. Супер м'якенька куриця. Я таку м'яку Цезаря ще не куштувала. Дуже класно. Я не знаю, що це таке, але мені дуже подобається. Просто ліхтарики, які роблять диско освіщення. Це ж треба таке. Дискотека. Усім добрий раночок. Спалося мені так собі. Не знаю чого. Постійно прокидалася. Але, слава Богу, вже ранок. Тому збираємось швидесенько на консультацію, <laughs> хотіла сказати. Збираємось на інтерв'ю. Треба виглядати красиво. Голову я вже помила. Холодно, капець. На вулиці 14 градусів, а я з однією кофтою приїхала. Але вдень буде підніматися до 19 градусів, але того дня ще треба дочекатися. Ну ладно.
Я готова. Ну, наче норм для співбесіди. Тим паче, що зараз є така можливість взимку на Кіпрі походити в юбці, в майці. Тому зараз 8:30, мені на 10, але мені ще цілу годину йти треба до місця співбесіди. Тому є ще півгодинки попити каву. До речі, я дізналася, що мені можна каву, але просто без кофеїну. Так що, можливо, сьогодні я нарешті поп'ю каву, за якою я дуже сумувала. Чимось. З круасаном. Who knows? Та ж сама вулиця, але тепер вдень. Ну, красиво, красиво, красиво. Прям такий справжнє європейське місто, я не знаю. Мені дуже подобається. Після Айя-Напи відчувається абсолютно по-іншому. Я хотіла прийти туди вчора, але воно було вже закрито, тому спробуємо зраночку. Хі-хі. Так, я не пила каву 2 місяці, я не знаю. <laughs> Зараз мої всі рецептори очистились, і як я взагалі буду це відчувати. Не пила і не варто було починати. <laughs> Просто, може, я вибрала не найкраще місце, де взяти каву, і от треба ще спробувати, я не знаю. Але, ну, типу, нормас. Але спокійно можна було взяти чай, як завжди, як всі ці 2 місяці, і не паритись. Добре. Так, розказую спершу вам, потім подзвоню мамі і все розкажу їй теж деталі. А я тільки що сходила на інтерв'ю, я запізнилася, я приїхала не в той зоомагазин. Це, коротше, робота офіс-менеджером, але їх тут 3 цих зоомагазини, і я приїхала, ну, типу, жіночка, яка зі мною розмовляла, вона така, ну, цей магазин, все, давайте, до побачення. Коротше, приїхала я не в той зоомагазин о 10-й, і коли була у мене співбесіда якраз, взяла таксі, <laughs> швидесенько приїхала сюди, запізнилася на 15 хвилин, непогано.
Але прочекала ще півгодини, бо були ще інші кандидати. Я така: о, ніфіга собі, тут ще й конкуренція є. Окей. Вони спитали у мене заробітну плату, я сказала 1800-2000, бо ніхрена собі, це Лімасол. Щоб ви розуміли, тут оренда квартири коштує 1200 в середньому. От усюди ви знайдете 1000-1200 євро. Це до хрена! Тому я така: ні, ну 1800, 2000. Він такий: це чудово для цієї посади, зарплата те, що треба. А знаєте ви грецьку? Ні, не знаю. Англійська, російська, українська. Він такий: не хочу забирати ваш час. <laughs> Ну, нам, типу, обов'язково треба тільки зі знанням грецької мови, бо деякий стаф не розуміє грецьку. Йо, пересете. І, типу, нам підходить, що ви знаєте російську, і у вас є досвід роботи 3 роки в сфері обслуговування і роботи з клієнтами. Але у вас немає грецької мови. Що я вам пропоную, це шукати роботу десь в магазинах. Я так розумію, типу, на продажників за 1300 євро шукати таку роботу. І потім рости в цій компанії і дорости до operations менеджера. Ну, знаєте, дуже приємний чоловічок, але отакі от справи. Отакі. Що я можу сказати? В Айя-Напі пляж набагато, набагато крутіше. В принципі, наша частина острова, вона з біленьким пісочком, але все одно красиво. Ой, ну дуже мені подобається. По-моєму, все відео я кажу, мені дуже подобається, але це реально так. Ця прогулочна дорожка вдоль усієї набережної виглядає дуже красиво. Я б її, звісно, зробила поширше, бо люди не проходять тут, але все одно дуже класно. Таке уєдинення з природою. Ну. Яку кафешку я знайшла, ви подивіться. Боже, прелесть.
Приходьте, просто must have, must see, must visit. Я смачно поїла, мені дуже сподобалось, був класний офіціант. Да, це те, що мене вразило. І взагалі, щось в мене такі приємні емоції від Лімасолу, бо тут ніхто не стісняється, підходить, знайомиться. Вже двоє чуваків підходили, знайомились. На жаль, вони були не в моєму смаку, але все одно це приємно. Так що, хлопці, будь ласка, підходьте, не стісняйтесь і знайомтесь, бо це круто. Як ви зрозуміли, не буде ніякого пошуку квартири, бо з роботою поки що галяк. Тому я відмінила огляди квартир, бо немає ніякого сенсу. Я вибрала не в тому районі, де треба було, дуже далеко взагалі від Лімасолу. Тому просто будемо думати, дивитися квартири або, можливо, навіть не переїжджати. Все буде видно. І да, у мене 30% на телефоні. І я от думаю, поїхати через 20 хвилин на автобусі назад в Айя-Напу, ще 1,5 години десь тут поблукати. Не знаю. Середземне море поки що найкраще, яке я бачила. Не порівняється ні Атлантичний океан в Бразилії, ні море в Таїланді. Ні. От Середземне море, оце да. Подивіться просто, яке воно прозоре. Все видно. Окей, це зима, але влітку, в принципі, буде так само. Все видно.